Як має проходити В Л К? Проходження медичного огляду під час мобілізації регулюється пунктом третім глави другої наказу Міноборони номер чотириста два від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року. Зокрема, відповідно до підпункту три чотири перед оглядом проводиться загальний аналіз крові, в тому рахунку на ВІЛ, гепатит, цукор, загальний аналіз, визначається група крові резус, проводиться рентген, а особам за сорок років обов'язково вимірюють тиск та проводиться Е К Г. Відповідно до підпункту три п'ять до початку проведення медичного огляду Т Ц К та С П отримує дані від органів соцзабезпечення щодо осіб з інвалідністю, а військовозобов'язаний під час проведення медогляду зобов'язаний надати членам В Л К Т Ц К та С П медичну картку амбулаторного хворого за формою номер нуль двадцять п'ять, затверджує наказом Мінохорони здоров'я України від чотирнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року номер сто десять. Виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація якраз відсутня в електронній базі. Це основа основ, яку ви повинні знати і використовувати при захисті своїх прав. Бо без виконання і дотримання цих умов В Л К не буде дійсне та однозначно скасоване комісією вищого рівня або судом. От просто зупиніть відео, занотуйте або зайдіть у мій телеграм-канал та скопіюйте текст собі просто в нотатки. Але на практиці, звичайно, в більшості випадків аналізи беруть із вашої електронної картки хелсі. Невідомо якої там, наприклад, давнини, і все проводиться без аналізу на цукор, гепатит, ВІЛ і тому подібне. Якщо у вас діагнози для обмеженої придатності, але вам ставлять придатний і не направляють на додаткове обстеження, тоді одразу пишіть і подавайте скаргу на голову В Л К. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або ж підписати можете договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду Т Ц К, поліції і суди.